Депутати Бориспільської територіальної громади підтримують президента України Володимира Зеленського. двадцять восьмого лютого у Бориспільській міській раді відбулася шістдесят третя позачергова сесія, на якій присутні розглянули чотири питання. Серед них звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Бориспільської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
Я хотів би висловити позицію нашої фракції щодо звернення до Президента України. Ми вважаємо, що на час війни і бойових дій не час для сварок і якихось чвар. Ми маємо підтримувати нашого президента, хто б це не був, Зеленський або якийсь інша, або якась інша людина, яка взяла на себе тягар у такий складний час. Тому ми будемо підтримувати дане звернення. Ми підтримуємо не президента конкретного або конкретну людину, ми підтримуємо Верховного головнокомандувача, який взяв на себе та тягар і відповідальність. Ми вважаємо, що ми зараз маємо об'єднатися навколо одного. Це перемога в бойових діях.
Це подавалось звернення від фракції «Слуга народу» і фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» також підтримує їхнє звернення. У нас є своє звернення, яке ми зробили, обсудили це все на постійних комісіях. В цей тяжкий час дійсно у нас є головнокомандуючий, який взяв на себе цю ношу, бути ним. О, він відповідає за нашу державу, за нашу країну, за нас всіх, і ми маємо підтримувати його у цьому контексті, тому що це людина, яка веде нас до перемоги.
Також депутати внесли зміни до рішення міської ради про встановлення територіального розподілу між депутатами та внесення змін до складу постійних комісій Бориспільської міської ради восьмого скликання.
А це Пелих Роза Михайлівна. Вона зайшла е, замість депутата Коновалова Максима Сергійовича. О, він за сімейними обставинами склав свої повноваження. Ну, е, вона була наступна у списку о, кандидатів. Е, вона хоче працювати на нашу громаду, на нашу державу. О, їй дістався округ, який був у Максима Сергійовича. О, комісія буде працювати в нашій міській громаді.
Окрім того, Віталій Тищук, дякуючи за допомогу, передав Бориспільській міській раді прапор від імені сімдесят другої бригади, у якій служить його син Роман. Марина Грицюк, Денис Драган, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.